Субота, 18:00. Село Духче, центральний матч туру, лідер чемпіонату приймає амбітну, але цього сезону невезучу команду з Прилуцького. Із перших хвилин було зрозуміло – легко не буде. Матч видався в'язким, боротьба на кожному клаптику поля. Обидва захисти грали максимально уважно. Перші напівмоменти почали з'являтись ближче до завершення тайму. Сергій Дорецький не реалізовує перспективний момент. А от господарі діють чітко. Петро Шелест технічно прокидає між ніг захиснику, скидає на Антона Гаврилюка, і той пробиває здалеку. 1-0. Красивий гол. Духче попереду. Але Прилуцьке не здавалось. Влад Січковський не забиває з убивчої позиції. А Юрій Піддубний, який нещодавно приєднався з Башликів, перехоплює м'яч, виходить майже віч-навіч, але голкіпер рятує. Перший тайм 1-0. Другий тайм починається із зовсім іншого футболу. Назарій Лич знаходить крутим розрізним пасом Назара Сеника, і той подвоює перевагу 2-0. Наступна атака, і Дмитро Медунецький шикарно виводить Січковського на ударну позицію, і той хоч і не зграбно, але скорочує рахунок 2-1. Гра загострюється. Прилуцький йде вперед, Піддубний має два моменти, зовсім трохи не вистачає, щоб зрівняти. Спочатку удар в сантиметрах від штанги, а далі вже рятує голкіпер. І саме в цю мить господарі користуються вільними зонами. Удар Гаврилюка не надто вдалий, але помилка голкіпера, і Віктор Олінчук першим на добиванні. 3-1. Символічно, повернення у команду Віктор відзначає голом. Ще один момент. Після кутового Фіщук б'є з вигідної позиції, але цього разу гостей рятує воротар. Після швидкої атаки Антон Гаврилюк отримує вільний простір, іде в прохід і робить рахунок 4-1. Дубль. Це вже розгром. Духче контролює гру, Прилуцьке вже морально змирилося з поразкою. Але це ще не все, своє слово не сказав. Назарій Лич, удар з льоту з-за меж штрафного і м'яч у дев'ятку. Шикарний гол і 5-1. Духче лідер не просто за очками, а й за стилем гри. А Прилуцьке хоч і бореться, все ще шукає свою удачу в цьому сезоні.